Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Слухай, слухай мене.
Я казав не чіпати мене.
Чому це?
Сказано тобі, я злий.
Нарешті я дістався додому. Привіт, Діаночко.
Привіт.
Привіт, Максим.
Не роби так.
Чому ж це? Я ж лише хотів з ним привітатися.
Коли б ти знав.
Що я мав би знати?
Що я злий і сердитий.
Оце так. Оце так. Ану, Максимку, скажи но мені, що ж тебе так розсердило?
Нічого, просто злий і все.
Цікаво, цікаво, ану розповідай, на кого ж ти так крепко сердишся?
Та ні на кого я не сердюся.
От тобі й маєш. Але я хочу тобі сказати, що мені все-таки потрібно встановити, що стало причиною такої твоєї поведінки.
Та він, мабуть, не з тієї ноги встав.
Я тобі дам не з тієї ноги встав.
Зачекай, зачекай, зачекай но. Це просто такий в народі вислів є. Встав не з тієї ноги. Знаєш, що він означає? Я зараз тобі розповім. Він означає, що людина ні з того, ні з сього, прокинувшись, має поганий настрій. От і все.
Он вона в чому причина, через ногу. Як це я зразу про це не подумав?
А з якої ти сьогодні ноги встав? З правої чи лівої?
Ой, а я вже не пам'ятаю.
А навіщо тобі це пам'ятати?
Як навіщо? Щоб з тієї ноги завтра стати, яка гарний настрій принесе.
Ну і ви мене насмішили. Друзі, не потрібно вам цього.
Чому ж?
А я зараз вам розповім чому. Знаєте, цей вислів означає, що людина, яка має поганий настрій, і сама не знає, з якої причини він виник. А тому все шукає, як виправдати свою поведінку. То права нога не так стала, то ліва. А насправді знаєте, в чому причина? Слухайте уважно. Насправді людина сама винна, що не може контролювати свої почуття та емоції.
А як же ж їх контролювати?
Слухай уважно мене, я тобі зараз розповім. Та і вам, мої любі телеглядачі, слухайте уважно. Я поділюсь секретом, як контролювати свої емоції. А народна алтайська мудрість каже: погана погода мине, а злість недоброї людини ніколи. А наймудріший з усіх людей – це цар Соломон. Чули про такого?
Да.
О, молодці! Так ось мудрий цар Соломон говорив: не заздрити злим людям, не бажати бути з ними, бо їхнє серце говорить про щось погане. А уста їхні мовлять про зло. І знаєте, що він радить? А він радить не тільки не заздрити їм, а й не товаришувати з такими. А щоб дізнатися, чи зла людина, чи ні, вам потрібно з нею лише поспілкуватися. Бо їхні слова викажуть їх. А злих друзів, гадаю, ніхто не хоче мати, так? А ще пам'ятайте, що злість, вона дуже шкідлива, вона руйнує, а добро будує. Тому-то мені на пам'ять прийшли ось такі поетичні рядочки.
Маленька сходинка.
Кажімо більше ніжних слів, комусь всміхаймось ненароком. Тож не життя людське коротке, короткі в нас слова черстві. Кажімо більше добрих слів. Які гарні рядки.
Це цікаво знати.
Часом можна почути такі слова. Злий, як собака. Чули такі слова?
Да.
О, а я вам хочу сказати, що злих собак не існує. Бувають, знаєте, які собаки? Голодні і нещасні, які дуже потребують опіки та любові. А ще ці наші чотириногі друзі є незамінними для багатьох людей. Одні собаки служать людям, знаєте ким? Пастухами. Інші – мисливцями. Є навіть собаки-поводирі сліпих, собаки-поліцейські. Є собаки, які рятують людей з лавин та на воді. Останнім часом все більше собак нарівні з людьми беруть участь у порятунку людей, постраждалих при землетрусах, які опинилися під завалами будинків.
Вони часто ловлять злочинців навіть, уявляєте? А деяких тримають вдома як вірних охоронців господарства. Собак навіть застосовують як тягова сила, там, де інші способи пересування вельми скрутні. І без їздових собак північні народності навряд чи змогли б заселити землі крайньої півночі. А зараз я вам пропоную загадки про тварин, які вірно служать людям та допомагають їм. Готові?
Так. Загадка для малят.
І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і навіть гарчу. В дім чужих я не пущу.
Собака.
Молодці, молодці, вірно, це собака. Саме так. Слухайте наступну загадку. У господаря живу, сіно їм, овес, траву. Працьовита і грайлива, довгий хвіст і довга грива. Хто це?
Конь.
Кінь, вірно, це кінь. Слухайте іще одну загадку. Йшов із ріжками стіжок, пригощав малих діток молочком таким смачним і поживним, запашним. Хто це? А давайте ми запитаємо, хто це у наших любих телеглядачів, любі дітки. Якщо ви відгадали загадку, напишіть нам листа за адресою, яку бачите зараз на ваших екранах. Ми будемо з нетерпінням чекати.
Поміркуймо.
Ну що ж, любі дітки, нам усім характерно дратуватися і злитися. Ці почуття можуть мати різну причину. Та треба пам'ятати, що злість приносить проблеми, коли вона трапляється часто, і ми не знаємо, як себе поводити. Ось декілька порад для вас, любі мої друзі, та й для вас, мої любі телеглядачі. Слухайте уважно. Коли так трапилось, що ви чомусь розізлились, зробіть щось, що могло би вас заспокоїти. Ну, наприклад, можна якимось спортом зайнятись. Ну, наприклад, на велосипеді покататися. А дехто радить піти туди, там, де вас ніхто не буде чути, ну, наприклад, у ліс, і крепко там покричати. Викричати все, що накипіло на душі. Або ж можна просто голосно поспівати свою улюблену пісню чи послухати гарну музику. Кілька разів промов сам собі: заспокойся, усе гаразд, заспокойся, усе гаразд. Нічого страшного не сталося. Зроби декілька повільних вдихів і видихів.
Поговори з батьками, розкажи їм про свої почуття, а ще займайся творчістю. Це також може допомогти розслабитись, це також може допомогти заспокоїтись. Сподіваюсь, любі друзі, ніхто тепер з вас ні на кого не сердиться. Максимку, ти вже ж не сердишся?
Ні.
Ні, ну молодчина, молодчина. Але якщо раптом гнів прийде до вас, то віднині ви знаєте, як з ним впоратися. Любі друзі, напишіть нам листа і там опишіть, як ви справляєтесь з поганими емоціями. А листи відправляйте за адресою, яку бачите на екрані. Ми будемо з нетерпінням чекати ваших листів. Ну а зараз ми кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь.
Фу, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, давай.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки.
Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.